Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні в нас 7 клас, геометрія і, на перший погляд, дуже легенька тема – суміжні кути. Але, як виявляється, і в такій легкій темі є певні задачі, певні номери, які викликають розгубленість і нерозуміння, що робити і як що знаходити. Давайте подивимось ось на цей приклад. На малюнку точки А, Б і С лежать на одній прямій. Тобто у нас іде пряма, так, і на ній лежать точки А, Б і С. Запишіть пари суміжних кутів. Ну, здавалось би, все дуже просто і дуже легко. Однак, коли ми бачимо ось такий малюнок, чомусь наступає певна розгубленість. Давайте спробуємо зрозуміти, де тут суміжні кути і як їх знаходити. Отже, на малюнку точки А, Б і С лежать на одній прямій. Давайте я цю пряму відмічу, щоб ми розуміли, де в нас ця пряма. Так? Тепер ми її добре бачимо. Тепер давайте згадуємо, що таке суміжні кути. Ну, по-перше, суміжні кути мають спільну сторону, так? По-друге, інші сторони суміжних кутів – це доповняльні промені. І ще один момент. У сумі два суміжних кута дають нам 180 градусів. Давайте знайдемо наш кут у 180 градусів. Що це за кут? Звичайно, що BAC, так? Я його відмічу. Ось наш кут у 180 градусів. І тепер, чи бачите ви суміжні кути? Якщо ви їх ще не бачите, або ви називаєте кути, які не є суміжними, я хочу зробити ось таке. А тепер ви бачите суміжні кути, і ви, напевно, відразу скажете, звичайно, кут YAC і YAB – це суміжні кути. Ось їх спільна сторона, ось дві інші сторони, які є доповняльними променями, ось наш кут у 180 градусів. Тут взагалі-то важливо роздивитись. Тут не так треба щось аналізувати і багато думати, як просто подивитись і знайти спочатку цю пряму лінію, Потім накреслити ось таку дугу невеличку, щоб ви не заплуталися у тих різних сторонах. Добре, якщо ми вже розібралися з першою парою наших суміжних кутів, давайте їх запишемо. Кут YAC і YAB. Так? Це перша пара наших суміжних кутів. А де друга пара наших суміжних кутів? Знову хочу звернути вашу увагу, якщо ви раптом розгубилися, ось ваш орієнтир, це пряма лінія, так? І вже під цією прямою лінією ми намалюємо нашу дугу. Вже інакшого кольору, щоб ми бачили, ось наша дуга. І тепер вже під нашою лінією знаходяться наші суміжні кути. Чи можете ви їх назвати і чи ви їх бачите? Пряма, так? Пряма – це два доповняльні промені, АС і АБ, так? Ось тепер наша спільна сторона наших двох кутів, так? І які у нас кути утворюються? Х, А, Б, так, кут, і Х, А, С кут. Давайте запишемо. Нічого складного в цьому прикладі, як ви бачите, немає. Просто треба відразу сфокусувати свій зір на ось цій прямій. Далі можна на цій прямій легенько відмітити, що це наш розгорнутий кут у 180 градусів, щоб ви вже відразу побачили наші суміжні кути. Я сподіваюся, що ви трошечки розібралися, як бачити суміжні кути, і сподіваюся, що у подальшому у вас не виникне жодних проблем. Якщо моє відео було вам корисним, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!